Друзі, я вас вітаю. В дуже цікавому місці ми зараз. Час такий, і тому і мандрівки такі. Значить, це у нас Биківнянський меморіал, заповідник. Така дільниця в лісі, в якій з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року і, здається, до сорокового чи до сорок першого ховали розстріляних людей, яких розстріляла служба ен ка ве ес. Спочатку в тридцять сьомому році це були, значить, політичні в'язні, так звані невиправні люди, яких влада вержа-, вважала невиправними, все, нічого не можна з ними зробити, ми їх просто розстріляємо. В сороковому році бачимо тут от, е, польські такі стрічки в польських кольорах. Значить, в сороковому році дуже багато тут було поховано і, е, спочатку розстріляно, тепер, а потім поховано, е, польських не, не тільки військовополонених, але й громадянських людей. Зараз ми підійдемо ближче до меморіалу і я вам розкажу. Ось, ось така символічна скульптура. Звичайно ж, да, або крила, або людина. Привозили сюди, значить, вантажними машинами тіла і тут їх заховували. Давайте почитаємо. Трохи сумне місце, але і, і час такий у нас. Найдорожче у вас воля. Ми оплатили її життям. Ось так ось. Друзі, цінуйте свою волю. Багато людей заплатило за неї своїм життям. Це такий дуже великий меморіал, дуже велика така дільниця, декілька гектарів вона займає. По суті, можна в Вікіпедії, в інших джерелах почитати. Я ж вам сьогодні хочу просто провести таку екскурсію. Значить, в тридцять сьомому році, да, значить, ен ка ве ес попросила собі землю, щоб для спеціального призначення. Не можу я це прочитати, якось розпливається. І, значить, в Биківні, тоді це було, значить, частиною, здається, Дарницького лісництва, в Биківні виділили землю. Після війни старалися, значить, всі ці, після так званої Великої Вітчизняної, Другої світової, старалися, значить, всі ці сліди знищити. Під час Нюрнберзького, значить, суду над фашистами, значить, радянська влада намагалася, значить, Радянська влада намагалася, значить, перекласти свою провину за знищених військовополонених поляків на, на німців, на фашистів. Але суд тоді не прийняв і забули. Значить, давайте звідси подивимось. Значить, з того, з тої частини польський меморіал. Багато я вам розповідав про Польщу, про українців в Польщі, про безпосередньо саму Польщу. І оці стели, раз, два, оці, оці, оці стели дрібним шрифтом знайшли і написали імена всіх тих людей, які тут, які тут поховані. Ну, давайте подивимось. В принципі, про українську частину тут е, багато розказують. Е, яким чином, до речі, цікаво, ми змогли встановити так багато імен. Справа в тому, що людей тут, на відміну від фашистів, людей тут хоронили прямо в одязі, не так, як робили фашисти. В одязі, в одязі були дрібні монети, годинники, часом вони були імені, були дрібні гроші, могли би бути якісь листи, записні книжки. І таким чином е, вдалося встановити багато імен. Бо, повторюсь, значить, радянська влада старалася всіми шляхами знищити а, пам'ять про ці злочини. Ми пішли на польську частину, бо історія тут теж така своя, а, трагічна. А, представники польської влади, значить, часто приїжджають сюди. Давайте почитаємо. Господи Боже, Господи помилуй, Боже, змілуй ще. Змілуй ще, Боже. Що сталося з поляками? Польща перед Другою світовою війною була достатньо, ну, такою сильною державою, і в військовому плані теж. А, значить, як казали совєти, значить, Англія, Франція створили цю державу. Ось підтримували її, наприклад, лінія Керзона. Керзон це був, значить, англійський цей прем'єр-міністр чи міністр закордонних справ. Лінія Керзона – це та лінія, якою зараз приблизно, приблизно там місцями паралельно йде на бік Польщі. Цей кордон то переміщався то в один бік, то, то в інший. Тобто Англія створила цю державу, коли розвалилися три великі імперії. Ось, да.
Значить, тут, вибачайте, перескакую, тут не тільки військовополонені, але й люди, які е, були патріотами своєї держави, могли би, могли бути вчителя, вчителя, могли би бути, значить, університетські якісь декани, тобто люди, які були, ну, е, дуже ідейні. Значить, ту частину, яку в тридцять дев'ятому році, а точніше сімнадцятого вересня тридцять дев'ятого року прийняла, значить, радянська влада, коли розділили по акту Молотова-Ріббентропа, розділили, значить, землі. Значить, ту частину, яка прийняла радянська влада, значить, вони почали свою, свою політику. Дивіться, колокол. Дзвон, точніше. Дзвон, дзвон скорботи. Я не знаю, як він працює, до речі. Я чув, як він цей. І тут чотири різні релігії. Це той символ е, того, що е, Польща багатоконфесійна. Стефан, не чіпай, не чіпай цей дзвон. Це дзвін, дзвін скорботи.
А я не мама трогала.
Да, це вона дзвон, дзвонила?
Да.
Дзвін скорботи. Символ багатоконфесійності Польщі. Ось. А, прийняли і почали свою, свою політику. Як це? І зараз сказали, ну, Росія, Совєти тут назавжди. І відразу почали проводити свою політику. Значить, фашисти, значить, свою політику почали знищувати цвіт нації, совєти свою політику. І справа в тому, дуже цікава історія, справа в тому, що польська армія була достатньо могутня, але фашисти вибрали дуже гарну тактику, тобто тактично вони переграли всі країни, всі країни, з якими вони воювали. Там трохи не було стратегії, але, ну, на першу, на перші, на початку війни е, тактика була дуже, дуже цікава. Я підходжу до своєї літери, до літери Ч. Зараз я подивлюся, чи є тут мої однофамільці. М. Да, є декілька моїх однофамільців, даже повний тьоска Чайка. Це, це е, радянська частина. Курган. Оце такі, вибачте. Значить, е, е, польські війська стояли. Це що? Якісь малюнки. Це, а, це, мабуть, пере, перенесли те, що було в казематах. В цих тюрмах намальовано, хтось малював і перенесли сюди. Трохи зробили інсталяцію.
Ой. Значить, польська армія стала так вздовж свого кордону навпроти Німеччини, коли вже почалося напруження. А територія, до речі, Німеччини була дуже цікава. Значить, зараз місто Гданськ, воно повністю польське. Це таки був німецький анклав. І перше, що хотіли зробити е- німці, значить, провести прямий шлях. Ну, як по аналогії з Росією, як, значить, е- Росія дуже хотіла зробити сухопутний шлях до Криму зі своєї території. Ось. Таким самим чином хотіли, значить, німці зробити сухопутний шлях до Гданську, який тоді був, спочатку був вільним містом, а потім, а потім зробили його німецьким. Значить, польські війська стали, значить, моторизовані бригади фашистські прорвали цю оборону і пішли собі. Пішли собі одна там частина в Гданськ, друга в Варшаву. На Варшаву був основний е, ударний кулак, і дуже легко прорвали е, цю оборону. <laughs> А поляки військові чекають, ну, коли ж будуть с, с, воювати з ними. Ну, тобто армія для того, щоб воювати. Тобто, значить, вони чекали, що вони розвернуться і будуть там десь в тил їм ударять. А фашисти не стали чекати. Значить, по території в глибині, значить, не було нормального другої, третьої смуги оборони. Вони е, легко пройшли, за два тижні дійшли до Варшави, а всі війська залишилися біля кордону. Хто біля радянського, хто біля е, німецького. Значить, уряд пав, уряд дав наказ, значить, тим військам, які знаходяться біля німецького кордону, значить, відступати е, у Францію. Від, е, Франція потім пала, значить, вони перейшли на Німеччину, тому е, поляки воювали по всім фронтам, навіть там в Африці. А та частина польських військ, яка була біля східного кордону, біля радянського, значить, вона, вони теж вирішили, що можна якось співпрацювати з совєтами. Тобто, чи, чи, значить, щоб вони допомогли їм цей воювати за незалежність Польщі, бо не всі розуміли, не було нормального керівництва. Або просто бути військовополоненими, ну, як це називається, ну, демілітаризованими, тобто, щоб їх розоружили і все, вони жили там своїм нормальним життям. Деякі молодші чини, там, ну, солдатський склад, так, справді так і зробило, їх розоружили, відправили по, дому, по домам, ну, а, а офіцерів взяли в полон Тримали, тримали, а потім, недовго думаючи, під Харковом, в нашому випадку в Києві, взяли швиденько, розстріляли таємно і поховали ось тут. Довго це скривали, намагалися, значить, вже коли е, цей польський уряд у вигнанні е, почав питати, де ж наші цей, офіцери, щось відбрехувалися, потім сказали, що там десь їх фашисти всі захопили. Ну, а потім, коли виявилася правда, це було жахливо. І ось в дві тисячі четвертому чи коли році, значить, Росія нарешті повністю визнала цю провину, хотіла, от не пам'ятаю, в якому році, хотіли поляки, значить, відвідати, значить, меморіал в Смоленську в Росії, де це загинуло, де було багато офіцерів. Полетіли, сіли на літак, полетіли. І розбився літак. Розбився літак разом з президентом, з його дружиною, з радниками, священниками. Близько сімдесяти, сімдесяти поляків загинули. Ось така от печальна історія. На жаль, світ дуже жорстокий. Ну, я особисто очікую того світу, того часу, коли цього всього не буде. Поки ми тут мешкаємо, нікуди ми не дінемось. А вам бажаю на все добре, щоб все це було в історії, щоб все це не торкнулося кожного з вас. Будьте мудрими, будьте сильними. Побачимось в наступних роликах.